Усім доброго дня! У мене черговий сюрприз від природи. Вигонила кози і побачила, що в кінці города, я туди давно не заходила, виросла ось така красива дивина. Я взяла лопату і, ну, викопала його, бо кози би його унічтожили. Тут таке листя цікаве. Ось таке коріння я хотіла землею викопати, але воно ось викопалося без землі. І я так зрозуміла, вона багаторічна. Десь взялась, насіялась. Зараз буду садити в себе, напевно, в горщик я його посажу. Це, напевно, на наступний рік воно має бути, чи як. Ну, це один такий кущ виріс. Дивіться, дуже-дуже файний. О, прям тако його сюди поставлю назад. Я загуглила, що воно таке. Ну, мені вибиває смілка звичайна. Смілка, що цвіте білими і рожевими квітками. А потім утворюються ці. Ну, ось його квітка, воно зовсім на смілку не похоже. Тут є сухі вже коробочки, там є по одній насінинці, то я зараз сяду повибираю, якщо в мене ось цей не прийметься корінь, то я посію ці квіти. Ось така насінинка тут є. Вон, бачите? Зберу на всяк випадок і на наступний рік посажу його. Це в сухоцвіт буде бомбезний. Так як оці, яких гіпсофіла, льон, а воно, <laughs> ну, таке гарне. Ну, дивіться, ось квіточки його справжні. Бачите? Не так, як смілка. Воно схоже, але це не смілка. Я не знаю, що воно таке. Дуже прикольне. Вон ще цвіте.
Ось, дивіться, бачите, які квіточки. А в смілки воно схоже, але тут так прям отако квіточки крупні, пелюстки. А тут ні, нема такого. Що за чудо в мене виросло? Може, хтось знає, напишіть, буду вдячна. Бо Google не знає. <laughs> Ну і по цьому, по стеблу, по листю, ну, видно, що це не бур'ян. Щось дуже-дуже таке. І це один єдиний кущик в мене взявся. Зараз буду, блін, мені шкода навіть його різати, щоб корінь прийнявся. Блін, а що робити, як його зберегти? Ладно, зараз в землю просто посажу, подивлюсь. Може, воно так буде, ну, достигнете насіння. Ну дуже, ну жалко різати, ну дуже-дуже-дуже гарна рослинка. Таким акуратним кущиком росло. Бомбезне. Я від неї в захваті. Тут взагалі якийсь бусковий колір з собою. Ось тут. Цікаво, цікаво, дуже цікаво і гарно. В букеті буде виглядати дуже бомбезно. Але що це за рослина? Ну, це чудо попалося. Напишіть, хто знає, що воно таке. А я зараз буду його окультурувати. Ось це відро 15-літрове. І ось в ньому вона отака велика, гарна. Такий кущ прям гарний, бачите?
Де воно взялося? Ну, класно, правда? Дивіться, як красиво. Це Божечка мені зробив подарунок, щоб я його виростила і на наступний рік могла б продавати. Офігенна рослина. Я б її там лишила би, щоб воно достигло, там це насіння повністю, але там кози його унічтожили би. Ну і тут я кажу, ще раз повторюся, є сухе насіннячко. Я його зараз повибираю і посію. Корінь посажу в горщик. Чи зразу в землю посадити, не ризикувати, га? Наверно, не знаю. Я, наверно, в землю посажу, в квітник позначу і на зиму на всяк випадок накрию. Якщо це дика рослина, вона не буде боятися морозу. Но все одно я накрию на всяк випадок. А насіннячко посію. Беру, посію. От чудосія, правда? Боже, я не можу нею намилуватися. Бомбезна. Бомбезна рослинка.